Продовжуємо Майдан ТБ. До нас у студію завітав волонтер е, благодійного фонду «Повертайся живим» Дмитро Микульський. Пане Дмитре, я вас вітаю. Е, отже, розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на фронті е, в плані, чи достатньо е, бійцям зараз ось е, харчів, одягу, зараз ось холода наступають, яка ситуація е, там?
Дивіться, вся війна починалася і все волонтерство починалося з закупівлі бронежилетів, касок і іншого. Зараз наступає якийсь такий період, коли всі більш за все переживають за харчі, одяг, взуття і інше. Насправді є дуже багато інших, більш важливіших, важливіших потреб в армії, ніж одяг.
Яке?
Ну, проблеми армії починаються ще забагато, набагато раніше, ніж одяг і все інше.
Угу.
Це мобілізація.
Угу.
Коли військкомати відповідають, якість роботи військкомата, військкомата – це кількість призовників, а не якість їх.
Угу.
Це вже перша проблема. Друга проблема – це навчання на військових полігонах.
Угу.
Застарілі системи навчання, мала кількість інструкторів, мала кількість псих, психо, ну, психологів, які готують людей до війни. І як результат на фронт приходять мало мотивовані і непідготовлені бійці.
Як на вашу думку, яким чином можна це змінити ось щодо питання військкоматів? Тобто військкомати хапають всіх, кого можуть схопити?
Я думаю, що треба або зовсім змінити роботу військкоматів, або треба вводити відповідальність з працівників військкомата за кожного призовника, якого вони мобілізували.
Угу. А, а перехід на контрактну армію, наскільки це важливо в, в нинішніх реаліях?
Я думаю, це дуже важливо і це дуже правильно, але я думаю, що ну, на даний момент це нереально зробити швидко. Тому ми повинні робити якісь рухи, ну, в зв'язку з тією ситуацією, яка зараз у нас є в країні.
От про підготовку бійців багато говориться вже півтора року, так, що там хапають хлопців абсолютно непідготовлених, які там пройшли військову кафедру в інституті, там, я не знаю, книжки читали, чи, ну, взагалі-то військової підготовки нуль. Три тижні їх десь на полігоні поганяли і все, і відправляють у зону АТО. Як на вашу думку, чи потрібно більше часу, чи потрібно змінити, змінити ось взагалі підхід? Що, що саме потрібно зробити?
По-перше, треба змінити підхід до мобілізації. Треба брати тих людей, які хочуть самі йти, і треба брати підготовлених людей, як зараз беруть людей в поліції.
Угу.
Тобто повинен бути конкурс.
Угу.
Як зацікавити людей йти до війська, це вже інше питання. По-друге, треба повністю змінити принципи навчання на військових полігонах. Треба шукати висококваліфікованих інструкторів, які б могли навчати цих бійців реально веденню бою, а не по тим інструкціям, які навчаються там в вісімдесятих, сімдесятих років.
Угу.
Тобто люди, бійці реально навчаються тільки вже на фронті.
Ну, просто виходить так, що висококваліфіковані бійці вже, вже в зоні АТО, і тому тут, тут в тилу залишаються лише такі.
Ні, дуже багато ж мобілізо... демобілізованих бійців, які готові працювати інструкторами. Але є проблема, що для того, щоб працювати інструктором, у нього повинен бути відповідний диплом. Треба якось спростити ці речі, і щоб інструкторами могли працювати бійці, які реально воювали там на сході України.
Угу. От ще багато хто із з волонтерів говорить про те, що є проблема з отриманням бійцями посвідчення після демобілізації, про, про те, що людина брала участь в антитерористичній операції. Це, це правда?
Такі проблеми існують, але в більшості своїх випадків це ті люди, які проблемні, назвемо їх так, ті, які були мобілізовані, які пиячили на фронті. Якщо людину мобілізували, її призвала держава, її не можна звільнити, вигнати з війська, її треба утримувати, купувати їй одяг, кормити, а від неї користі на війні ніякої, тільки одна, одна шкода.
Угу.
Тому інколи так поступають з тими людьми, які себе вели таким чином. Але бувають інші проблеми, це вже залежить від командування.
Угу. А от куди ти, куди цим людям звертатися, ось які демобілізувалися, але не можуть ось отримати цього посвідчення? І...
У нас в Україні є юридична сотня, ви можете знайти її у Фейсбуці. Там є юристи, які абсолютно безкоштовно консультують військових з цього питання.
Ось повертаючись до потреб армії, що потрібно зараз? Адже спочатку були потрібні бронежилети, потім е, все, все для ремонту автомобілів. Наскільки я знаю, то зараз є так, так само проблема по ремонту техніки.
Ну, самий простий варіант, що найнеобхідніше, що необхідно, це спитати військового з передової, тих людей, які воюють. Я не думаю, що вони скажуть, що їм потрібен одяг, берці чи термобілизна. Вони, скоріш за все, скажуть, що їм потрібні засоби спостереження. Це біноклі, підзорні труби, прилади нічного бачення, тепловізори.
Угу.
Тобто вся техніка, яка необхідна для того, щоб вони рятували їм життя.
Угу.
А проблеми з одягом, це вирішується на місці, в принципі, не дуже, це не дуже велика проблема. Держава хоч і на трієчку, але справляється з цією проблемою.
Тобто держава зараз нормально, в принципі, фінансує армію?
Да, волонтери майже не займаються цими питаннями, але є деяке спорядження, якого нема у Міністерства оборони, а воно необхідно. Це такі прості речі, як наколінники, е- тактичні окуляри, Тактичні навушники, навіть перчатки тактичні.
Угу.
Спробуйте схопити вночі гарячий автомат голими руками. І ви зрозумієте, навіщо тактичні перчатки.
З минулого року говорилося про те, що держава недофінансовує армію, її, їй не вистачає, ну, нічого, всього не вистачало.
Да. Ну, при, коли не вистачає всього, треба те, що необхідно найбільше.
Угу.
Тобто я, я думаю, що речі і наші військові не голодують.
Угу.
В більшості своїй е, речі завжди є. Напевно, вони не такої високої якості, як хотілося б військовим.
Угу.
Але, в принципі, вони є.
Угу. А от щодо ремонту, ремонту автомобілів, там, в першу чергу, там, яка ситуація там?
Да, ремонт, да, ремонт техніки – це дуже критичне питання. Держава займається ремонтом техніки, але все це робиться дуже довго. Тому дуже гостро стоїть питання швидкого і якісного ремонту військової техніки.
Угу.
Ми, як благодійний фонд, цим займаємось, але це такий шмат роботи, що ні одна волонтерська організація навряд чи потягне навіть ремонт танку. Ми можемо ремонтувати там БТРи, ЗІЛи, там КАМАЗи, але ремонт танків – це дуже великі суми. Це дуже...
А от ремонт проводиться там, прямо на місці, чи, чи ця техніка відганяється кудись в якийсь регіон?
Якщо серйозний ремонт, то, звичайно, ця техніка відганяється. Це треба її транспортувати з місця бойових дій в місце ремонту, ремонтувати і знову назад транспортувати. Це дуже довго, дуже великий час займає. Але якщо є деякі ремонти, які можна зробити на місці, це роблять на місці. І я думаю, що було б непогано зробити як декілька мобільних ремонтних батальйонів з усім необхідним, які могли мобільно виїжджати на місце ремонту, ремонтувати техніку і переїжджати далі.
Угу.
На жаль, у нас таких високомобільних рембатів немає.
От люди фінансово допомагають, адже от минулого року, як тільки почалася антитерористична операція, люди допомагали, старалися там віддати все, що можуть на потреби армії. Яка ситуація зараз? Чи, чи є допомога від, від простих людей?
А зараз ми, ми помітили, що кожен, ко, да, вибачте, ми помітили, що кожен раз, коли наступає так зване перемир'я, люди думають, все, війна скінчилася, і допомагають дуже мало.
Угу.
Тобто треба розуміти, що війна не скінчилась, це не мир, це лише перемир'я, і ми повинні довести наші військові сили до такого якогось рівня, які могли б гідно відповідати на агресію ззовні.
А от як, на вашу думку, перемир'я, воно, воно реально є? Тобто кількість обстрілів зменшилась там в порівнянні?
Кількість обстрілів зменшилась, да, але не можна сказати, що вони геть не існують. Обстріли зараз не ведуться з великокаліберної зброї, але кожен день, кожен день ворожі Д Р Г підходять до наших позицій впритул і можуть розстрілювати наших бійців. Тому що е, у нас перемир'я, і ми не можемо першими відкрити по ним вогонь.
Ну, вони по великому рахунку так само не можуть відкрити по намагання, але вони собі це дозволяють.
Ну, да, да. Ну, кажуть, що є якась третя сила, яка провокує обстріли між бойовиками і військовими силами України.
Угу.
Ну, точних даних у мене з цього приводу немає.
А от чи вашим фондом ведеться робота з бійцями, які повернулися з фронту, у яких і проблеми фізичні, і психологічні, особливо психологічні? Чи допомагаєте ви бійцям повернутися ось до, до такого нормального, реального життя?
До останнього часу ми були благодійним фондом, який допомагали виключно на передовій. Тобто приладами нічного бачення, тепловізорами, прицілами, іншою технікою. Ми допомагали медикаментами, лікарням військовим, але все це було на передовій.
Угу.
Зараз в зв'язку з перемир'ям ми вирішили, що теж будемо займатися цим направленням. Тобто ми зараз зустрічаємося з психологами, з інструкторами, які можуть вести роботу з військовими, демобілізованими в лікарнях.
Угу.
Але цей процес тільки починається.
Яким чином взагалі буде ось вестися реабілітаційний, реабілітація бійців?
Починається.
І який це взагалі термін, строк?
Ну, я не лікар і не психолог, мені важко казати. Ми вважаємо, ну, ми намагаємося знайти висококваліфікованих інструкторів, лікарів, які змогли б допомагати для початку психологічну реабілітацію проводити, а, а з фізіологічною, фізичною реабілітацією, ну, поки ми ще з цим не працювали.
Угу. Які взагалі ось плани на майбутнє у вашого фонду, в якому направленні збираєтесь розвиватися?
Найблі... Найближча ціль – це все-таки закінчити наш наймасштабніший проєкт «Гісарта». Це система ведення артилерійського вогню, вогню, яка об'єднує весь фронт, починаючи від розвідників, закінчуючи штабами.
Угу.
Наприклад, розвідник докладує, що є ціль там і там, і вже в усіх штабах знає, де ці цілі. Будь-який артилерійський, тобто будь-який артилерист може, який достане цю ціль, може працювати з нею.
Угу.
А далі ми будемо намагатися займатися, ну, виключно психологічною реабілітацією бійців. Ну, не виключно, тобто ми будемо допомагати фронту, але можемо зорієнтуватися на направлення до психологічної реабілітації бійців.
А от якщо говорити про психологічний стан бійців, які, які знаходяться на фронті, який взагалі у них настрій, які у них взагалі очікування, як вони взагалі реагують на те, що відбувається і, і на фронті, і в країні в цілому, от в країні хотілося б дізнатися.
А, ну, дивіться, настрої не дуже хороші, тому що, ну, от ви собі представте, як командиру батальйону чи командиру підрозділу, зустрічаючись з родичами загинувших товаришів, пояснювати їм, за що погинув, загинув їх близький. Тобто в країні, яка намагається договоритися з терористами, ну, зовсім забувають про загинувших на цій війні.
Угу.
Тобто психологічні настрої дуже тяжкі. Дуже важко постійно держати оборону, тобто не наступаючи. Дуже важко завжди держати в голові, що не можна відповідати. Тобто, коли, коли гинуть ваші товариші або травмуються.
Угу. Угу.
Це дуже важко. Тобто більшість військових не розуміють політичних, скажімо так, подій, які проходять в країні.
Мгм. А ось е, яким чином взагалі бійці дізнаються політичні новини, і е, чи цікавляться вони політичними новинами, і як вони на них реагують?
А ні, військові не дуже, вони майже всі аполітичні. Тобто військові це як, ну як вам сказати, це, це робота. Вони намагаються виконувати свою роботу і намагаються виконувати найбільш якісно.
Угу. Угу.
Це така ж робота, як і будь-яка інша. У них немає ніякого ореолу там, героїзму, чи... у них є завдання, яке треба виконати з мінімальними втратами.
Угу. Ну, просто через політичні події ці, ці завдання періодично змінюються. Ось ми бачимо, що там майже вже рік там діють Мінські угоди два, і які безпосередньо стосуються наш, наших солдатів. І, і ось яка взагалі реакція на те, що ніби там вже більше ніж півроку діють ці, ці, ці угоди, але ну, по великому рахунку то нічого не змінилося. Так, перемир'я є, але ось що далі? У, у бійців взагалі є розуміння, от, ось що буде, що буде далі? Яким чином взагалі ця ситуація буде вирішуватись, як буде ця війна закінчуватись?
Ну, я можу відповісти на у вас є розуміння, що як буде відбуватися далі? У мене нема розуміння. У бійців теж нема розуміння. Але це робота, і кожен повинен виконувати свою роботу. Вони там, а ми тут їм допомагати.
Ну, просто ми, ми сидимо в Києві в теплій студії, вони сидять в окопах і, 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 і чекають, чекають.
Да. Да, да. Там розуміти легше і важче, чим нам.
Добре, я, я дякую вам за участь в програмі. Я нагадаю, що у нас у студії був е, волонтер Дмитро Микульський.
Будь ласка.
Після невеличкої паузи зустрінемося в цій студії з іншим гостем. Дочекайтеся.